В попередніх діалогах ти кажеш мені, що подальший розвиток України буде залежати від розвитку економіки та розвитку бізнесу. Як ти це бачиш на майбутні 20-30 років?
Економічний розвиток є ключовим фактором для подальшого процвітання України. На наступні 20-30 років розвиток України залежатиме від кількох аспектів. 1. Інвестиції в інфраструктуру та економіку. Якщо будуть залучені внутрішні та іноземні інвестиції, це дозволить розвинути інфраструктуру, транспорт, зв'язок, енергетику та покращити економічні можливості. Важливо створити сприятливі умови для інвесторів, забезпечивши прозорість законодавства та захист прав власності. 2. Розвиток бізнес-середовища, створення сприятливого бізнес-клімату, включаючи просту та ефективну систему оподаткування, мінімізацію бюрократії та підтримку малого та середнього бізнесу стане потужним рушієм економічного зростання. Спрощення процедури реєстрації компаній та оптимізація ринку праці підвищить можливості для підприємців. Розвиток технологій та інновацій. Україна має великий потенціал у сфері ІТ та інновацій, і розвиток цієї галузі може стати основою для економіки майбутнього. Створення технопарків, стимулювання стартапів, цифровізація послуг та розширення онлайн-торгівлі можуть допомогти економіці стати більш конкурентоспроможною. Аграрний сектор та зелена економіка. Україна має величезний аграрний потенціал, і інвестиції в сільське господарство, експорт продукції та перехід до стійких практик можуть зробити країну лідером у цій галузі. Зелена економіка, альтернативні джерела енергії, екологічне виробництво також стане важливим напрямком. Реформи у сферах судочинства, освіти та медицини. Реформування цих сфер сприятиме зміцненню державних інституцій, покращенню якості життя громадян та підвищенню конкурентоспроможності робочої сили. Система освіти та підготовки кадрів має адаптуватися до вимог ринку праці, щоб забезпечити економіку кваліфікованими фахівцями. Загальна перспектива. З правильно впровадженими реформами та стабільною політичною ситуацією Україна може стати сучасною економічно розвиненою країною з потужним бізнес-середовищем, інтегрованою в світові ринки. Важливо спрямовувати зусилля на зміцнення демократичних інститутів, підтримку інновацій, інвестицій та міжнародну співпрацю, що допоможе сформувати стійке майбутнє країни.